Ірино, розкажіть, будь ласка, про себе.
Добрий день, шановна громада, шановні колеги та студенти. <clears throat> Хочу поділитися своїм досвідом. Я працюю в Переяславі, це Київська область, на посаді старшої медичної сестри та сестри медичної в травматологічному кабінеті. Хочу відмітити масштаби організації, а також масштаби самої лікарні, а також відмітити ортопедичне відділення, яке мені допомогло усвідомити масштаби закордонних можливостей надання допомоги, їхньої кваліфікації. Дуже пізнавально.
Дякуємо, Ірина. А які у вас очікування від стажування?
Очікування стали більші, чим я очікувала.
Тобто поділіться, будь ласка, враженнями від тижня.
Дуже подобається колектив, всі доброзичливі, стараються допомогти не тільки пацієнтам, але й нашим студентам. Всі підтримують нашу Україну.
Що цікавого ви побачили?
Практичні навички, методи стерилізації і дезінфекції. Вразила мене організація операційної тут.
Дякуємо.
Мене звуть Анжеліка. Я вже понад 25 років працюю в системі охорони здоров'я України медсестрою, наразі старшою медсестрою в дитячій лікарні в Запоріжжі. Наразі я навчаюся ще в Харківському національному медичному університеті на бакалавраті. Планую закінчити магістратуру обов'язково. Це була моя давня мрія отримати вищу освіту. Для того, щоб отримати нові знання, нові можливості. Я взагалі не сподівалася, що ця подія відбудеться в моєму житті, що буде така нагода відвідати Великобританію, отримати новий досвід. Я дуже вдячна Харківському національному та NTU, спільна праця яких дала можливість тут мені побути. Я вражена кваліфікацією медичних сестер Британії, те, як вони проводять сестринський процес, в якому я мала нагоду приймати участь. Я подивилася, як в дії медична сестра оглядає хворого, вона опитує його, збирає анамнез, призначає лікування, призначає обстеження та ставить свій діагноз. Я дуже хочу, щоб в Україні теж розвивалася медицина, саме медсестринство в тому напрямку. І я хочу посіяти зерно цим змінам, і якщо я прикладу до цього свою руку, я буду вважати, що не зря прожила своє життя.
Добрий день, мене звуть Дар'я Фурсова. Я по спеціальності медична сестра, навчаюсь у ХНМУ. Я волонтер у Харківському міському госпіталі у травматологічному відділенні. Приїхала сюди, щоб здобувати практику. Тут дуже цікаво, всього дуже багато. Мені найбільш запам'яталося те, що ми були у відділенні хірургії, черепно-лицьові м'язи.
А також мені дуже запам'яталося сьогодні, лікували аневризму аорти мозку, шунтували. Тут дуже цікаво, є на що подивитися, є досвід, який можна перейняти до себе.
Я чула, що ви працюєте над науковою роботою. Які основні моменти вашої наукової роботи ви хочете освітити і, можливо, якийсь досвід із Ноттінгему, із клінік Ноттінгема ви будете залучати у вашу наукову роботу?
Так, моя наукова робота має назву «Синдром емоційного вигорання серед медичних працівників під час військового стану». Я її запровадила через Google опитування в Україні та також Google опитування у Ноттінгему, щоб звернути увагу на те, як відлічається різниця нашій професії, наш стан емоційного вигорання, бо в Україні йде війна, а тут її немає. І найбільш буду звертати увагу на те, як справляються зі стресом медичні працівники, як їм допомагають колеги, як вони самі адаптуються до цього.
Дуже дякую. Тобто у вас була можливість опитати медичних працівників.
Так, була можливість опитати, мені з цим дуже гарно допомогли.
Дякуємо, далі буде.
Всім привіт! Мене звуть Поліна, і я є студенткою Харківського національного медичного університету. На попередньому тижні в мене була чудова можливість бути присутньою на операції краніотомія і також бути частиною операційної команди на ангіографії судин мозку.
Тиждень стажування у Ноттінгемі. Які твої враження?
Перший тиждень стажування залишив в мене дуже багато гарних вражень. Ми були присутніми на багатьох операціях, таких як, наприклад, корекція сколіозу та також корекція гіпоспадії.